Штефан, гаразд, Штефане, саме той.
Отже, тепер у вас є чудова нагода поставити свої запитання, можливо, те, що вас цікавить.
З метою перевірки, тож вам не повідомили, чи вас дискваліфікують за правилом 14 чи правилом 15.
І протягом цих минулих 4 років ми принесли багато жертв заради цієї мети. І так, ми в середньому мали від 11 до 12, а то й 13 тренувань на тиждень. Це було багато роботи і багато зусиль, але це так легко забрали. Я також вважаю, що це забрали без вагомих підстав. Ну, знаєте, я почуваюся дуже розчарованим, і так, якщо я зможу знайти мотивацію це зробити у майбутньому, то я це зроблю. Але, знаєте, я все ж таки мав певну надію в своєму серці, що ми зможемо створити ще одне диво на льоду, і, можливо, ми все ще зможемо змагатися на Олімпіаді, хоч би як. Я не знаю як, але, можливо, ми знайдемо якесь рішення вже завтра. Інновації, правил ІС, цей аспект і статті, оскільки вони тоді також були частиною. Я говорю про інші приклади, інші видання, які, на мою думку, робили те саме.
Я говорю про американську фігуристку, я говорю про фрістайліста з Канади, я говорю про ізраїльського спортсмена і так про все, але я також опублікував у соцмережах.
Так само, як і під час прес-конференції з Марком Адамсом, ми не отримали жодних пояснень. Також я, чесно кажучи, так і не зрозумів, які саме правила ми порушуємо. Це правило 50, це вираження спортсменів, правила. Тож, зрештою, я досі на цей момент мене дискваліфікували, але я досі не розумію, чому.
А потім з Олімпійського комітету Кріс Ковентрі. Вона була дуже засмучена, коли вийшла з тієї зустрічі.
Ну, я їй розповідав, тож, чесно кажучи, що були певні пропозиції, і одна з них полягала в тому, щоб привезти шолом. Тобто мій тато мав привезти один шолом, а я мав заїхати в іншому шоломі. А потім якось шолом телепортують мені на фініш, і тоді я міг його використати у мікст-зоні. Я також сказав їй, що добре, якщо вас турбує ігрове поле, то я спробую бути швидким на доріжці, і тоді ніхто нікого не побачить, а ми зможемо спостерігати за ними на фініші або на старті. Але раптом це також не стало рішенням для пані Ковентрі, і так тепер ми опинилися в цій ситуації, тож я чекатиму подальших вказівок.
Проблема тут у тому, що мене відсторонили за одну більш ніж за годину до початку заїзду, і пані Ковентрі також довела, що місце проведення змагань – це місце, де ви стартуєте, аж до місця, де ви фінішуєте у випадку санного центру. Тож, як ви самі розумієте, мене там просто не було. Тож, як я це розумію, я фізично просто не міг порушити це правило, адже мене відсторонили ще до того, як це взагалі сталося. Тож, я не порушував місць, призначених для висловлювання спортсменів. Так, тому я, власне, і не мав такої нагоди, адже вона сама визнала, що тренування не є частиною змагального майданчика. Отже, тренування не враховуються.
Чи маєте ви повну акредитацію, чи могли б повернутися в село, якби хотіли там залишитись?
Ну, тож, побачимо, тому що, знаєте, це не є чимось стабільним у наш час. Іноді вони хочуть це повернути, іноді вони віддають. Я не знаю, де ми будемо завтра.
Тож у вас є якась акредитація наразі, ну, цим це.
Але я ще не перевіряв, тож ми щойно виїхали з села і ми тут.
Чи ти береш шолом також?
Добре. І покажи мені це. Дякую.
Ваші емоції, яке ваше головне почуття: гнів, розчарування чи насправді національна гордість?
Друзі мертві, і я б не хотів, щоб цей момент був для вшанування їхньої пам'яті. Я б хотів, щоб вони були живі і були на Олімпіаді самі, або були на шляху на Олімпіаду.
Чи маєш віриш, що це може статися?
Я думаю, багато кілометрів, щоб вас зустріти. Того ранку я готувався до свого. Важко повірити, що я мав якусь дискримінацію щодо когось, але багатьом людям це здається саме так.